Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Сьогодні я хочу поділитися з вами ще такою однією частиною <laughs> свого повсякденного життя в Нідерландах. Тут кожен будинок має хоча б одне велике вікно, яке виходить на пішохідну частину вулиці. І є така традиція місцева, що люди прикрашають ці вікна у відповідності до сезону або свят. Ну і, звичайно, я теж підтримую цю традицію і змінюю цей декор, намагаюся вчасно. Ну, то вчора я потрапила у в німецький там такий магазин, типу нашої копієчки, і там в них сезонно такий розпродаж був на всякий такий осінній декор. Ну, то я накупила трошки листиків, всяких гноміків, і вирішила поміняти собі на вікні вже декор. Знайшла таку качельку в себе на горищі і замотала таких, намотала листиків жовтих, потім ще знайшла на горищі в себе такі основи під віночки, з Різдва ще залишалися в мене. Теж так задекорувала їх жовтими листочками. Ну і подумала, що воно має так гарно виглядати на вікні, ну, додавати такого осіннього настрою людям, які проходять повз мій будинок. Ну і так от виглядає воно через занав'язку зараз, через тюль. І, ну, я думаю, що буде гарненько. Отак ось воно <laughs> виглядає зсередини з дому без тюлі. Ну, а як виглядає з вулиці, зараз теж фотку прикріплю. Ну, а всім вам гарного дня, щасти вам, гарної вам осені. На все добре, bye-bye.